Hey, yo, everybody! З вами Дензо в гаті, залетіли ми, як зазвичай, в Ukraine Mobile, друзі. Я стою в своїй квартирі, і що я хочу сказати? Я би, я би якось би прокачав. Тому що я знаю, що можна прокачувати свої квартири, свої будинки. І мені це цікаво, я ніколи не ходив. А, так в мене вообще і спальня. В мене спальня на два входи. А на один вход тут ще окремий санвузол, слухай. Ну, в мене прям вообще блатна квартира. <laughs> Це жесть, два туалета в мене, не знаю, на що вони мені, ніколи ними не користувався, але, як то говориться, хай буде. Хай буде, хай буде, хай буде. Ну і дивись, квартира якогось сусіда мого. Жалко, що його не видно. Було би прикольно, або він зараз був би просто в онлайн. Але диви, яка в нього крута вона, чуєш? Диви, двохповерховий в нього вообще котедж якийсь крутецький. Так що у нас по телевізорі показують? Якесь кіно йде. Ну це понятно, це понятно. О, підписник пише: а Дензо! <laughs> Здорово, пацан. Дивись, в мене є ще один гостьовий туалет. А, так в мене, слухай, в мене. Того, двохкімнатна квартира із двома санузлами. Ну це круто. Хорошо, давай тоді поки що вийдемо з тобою на вулицю та й подумаємо, що його це робити. Дивись, насамперед я тобі хочу розказати, розказати приколюху. Якщо ти ще ні разу не заходив в Ukraine Mobile, ну або, звісно, ти вже і граєш в даний, в даний проект, то я тобі хочу розказати одну приколюху. Ти можеш використати промокод ДЕНЗО, який ти зараз бачиш на своєму екрані. Я тобі розповідаю, які в нього плюси. Дивись, насамперед ти отримуєш двісті тисяч гривень. Тобто для старту тобі як мінімум цих грошей хватить купити якусь собі калимагу, да? Ну і вже, звісно ж, не бігати пішком і не кататись на мопеді. Так, дивися, показую, як вводити. Нажимаємо меню, натискаємо ще раз. Восьмий пункт — використати промокод. Далі ввести промокод і уводимо великими літерами ДЕНЗО. Ну і нажимаємо, звісно ж, далі. І ти використовуєш ютуберський промокод. І звісно ж, ти можеш отримати ще від мене сто тисяч. Тобто, все, що треба зробити, зайти в мою телеграм-канал, скинути скріншот, що ти використав саме мій промокод. Ну і звісно ж, я тобі зайду через банк, потім відправлю бабки. Так, Богдан приїхав якийсь у нас. Давай йому дам бабла. Жесть, які мене гроші. <laughs> Скільки мене грошей осталося. Так, давай-ка йому все отдамо. Та й в принципі я би поїхав би в банк і зняв би трішечки готівки. Так, в нього ай ді у нас виходить шістнадцять. Давай-ка шістнадцять і отдамо йому, скільки в мене є, шістнадцять тисяч шістсот шістдесят шість. Кругла сума, прикольно. Так, і тепер бемс, передати йому капусточку. Хай катається, заправляє свого доджика. Так, давай-ка заспамимо зараз свою машинку. М-м, бемс-бемс, заспамити. Ух ти йо, ух ти йо, прям на собі заспамив. Давай, сідаємо в тачку. Давай ще її закриємо, щоб до нас всякі пацани не сідали. М-м, поїхали в банк. Я знаю, що в Києві є тут банк неподалік. Я би поїхав би, зняв би, ну не знаю, хоча б якийсь лямчик. От реально, лям, в принципі, мені було би достатньо. Давай цього пацана, правда, тільки зіб'ємо.
А що він катається? Слухай, по всій дорозі, вообще. Дивись, тако боком, красиво, красиво. І уходимо, уходимо. Пацан напише: хлопці, Дензо в городі. <laughs> Ну. Так, давай-ка все, під'їжджаємо ми до банку з тобою. От у того давай-ка поки припаркуємо свою М вісім. Хай вона, в принципі, буде заведена. Я, в принципі, ненадовго, ненадовго, да? Так, залітаємо в банк. Так, тепер нам треба підійти до терміналу. Так, уводимо, значить, слеш банк, такого бемс, бемс, відправляємо. Так, управління рахунками. Нам треба мої рахунки, основний рахунок і зняття з банківської карти. У мене на рахунку є три мільйона гривень. Давай знімемо, я не знаю, давай це на сто тисяч один мільйон. Бемс, лямчик, лямчик, в денчика в капуста є. Так, я би, ну, як мінімум би поділився із підписниками грошима. Так, а мені цікаво, чекай, а де взагалі моя Бугаті? А ну-ка, а, так, слухай, ну придеться вивантажити. Давай вивантажимо наш транспортний засіб, автомобілі, е, Бугаті Діво і відстежити її. Де вона у нас? А, так вона у нас тут в центрі вообще стоїть, пацан. <laughs> Я ще й остався без тачки, получається, і мені треба пішкаря, пішкаря тулити за машиною. Ну що, як в старі добрі, давай пробіжимося. Подивимося взагалі, на чому пацани, на чому взагалі пацани рухаються. Дивись, ось якийсь Богданчик під'їхав. Братуха, чуєш, можеш мене підкинути до мерії? До мерії. Якщо підкине, буде дуже файно. Купи, чи що? А, таксі каже. Ну поїхали. <laughs> Таксі. Слухай, ну непогано таке таксі на Мерседесі. Так, нам треба до мерії. Їдь просто прямо. Прямо, прямо. Я тобі скажу, коли зупинитися. Бо я без машини, поняв. Машину вкрали, короче. Остався я вже голий бос, і так що будеш моїм таксістом сьогодні. О, чуть-чуть пряміше. До, до казино, до казино. Чуть-чуть прямо. Чуть-чуть прямо протягнися ще. О, то того можеш вставати. Все, братуха. Ти проїхав, проїхав, проїхав переулок, пацан. Так, ну і що ж, дякуючи нашому таксистові, да, який нас підкинув. Правда, не знаю, чомусь в мене триста гривень знялося. А, напевно, що я просто нажав ж відстежити мій автомобіль. Е, давай-ка, давай-ка час візьмемо його, завантажимо. Бугаті Діво. Ой, ну триста баксів потратив. Ну, я як обично, слухай. Я як обично, завантажити, бемс. О, таксист наш і приїхав. <laughs> Нормально. А цей зараз припухне просто, яку я тачку просто заспамив. Розумієш, це сама дорога тачка просто на даному проєкті. Тому давай відкриваємо її, сідаємо в машинку. Так, бемс, заводимо. Що, покатати Богданчика? Ну давай, давай, хай сідай. Хай сідай. Пише, я з вами. <laughs> Ну сідай. Давай, сідай, пацан. Бемс, все, Богдана посадили. Чуєш, я це думаю, може, може йому дати грошей? М, давай так, класна тачка пише. Чуєш, вибери число від одного до десяти. От просто вибери число. От яке він число загадає, наприклад, якщо він загадає п'ять, даю йому п'ятдесят тисяч. Загадає десять, даю йому сто тисяч. Пише, хз, не знаю. Ну просто від одного до десяти вибери любе число, і я тобі щось дам. Давай, подивимося. Давай-ка сразу введемо тако pay. Pay, бемс, його айдішечка, номер три. Пише два. Ну, Слухай, міг би сто тисяч тільки що получити. А так, двадцяточка, двадцяточка пацану падає на базу. Непогано. Так, let's go. Ух ти йо, я уже й забувся. <laughs> Я уже й просто забувся, як це кататись на цій бугаті. Це жесть, пацан. Це просто лють. Як вона туле, просто, як вона летить, це, це шок. Так, слухай, я би це якийсь би магаз, може би, купив би. Так, ну тут Аврору, якийсь Луї купив. Якийсь Луї купив. Ну слухай, тут бізнесів, тут багато магазинів на цьому проспектові, але, але проблема в тому, що жоден із них не продається. Також, слухай, у нас пацан, ми що, їздимо на святій воді? У нас, у нас пустий бак. Як ми взагалі можемо їздити? Це жесть. Так, давай, може, хоч, хоч для приліччя заправимо нашу машинку, а то щось, ну, не гоже, не гоже на такій крутій тачці кататися просто пустим баком. Так, нам треба заправити авто, тобто ми уводимо команду fill. Хорошо, вводимо слеш, отако бемс, fill, отако. За вісімсот гривень, пацани, ми заправили повний бак. Непогано. Так, пацан уже мені в четвертий раз уже дякує. Напевно, вони йому допомогли. А тепер чуєш? А давай зробимо тепер наоборот. Знову йому скажемо, загадай число від одного до десяти, але якщо він загадає один, то я йому дам сто тисяч. А якщо він загадає десять, <laughs> то я йому дам лише десять тисяч. Давай, давай, попро- давай провіримо, чи, чи пожаднічає він, чи ні. Е, чуєш, загадай ще раз число від одного до десяти. Цікаво, от цікаво просто, що він загадає. Якщо загадає один, даю йому сто штук. п'ять. Ну, пацан рішив, слухай, зробити по-хитрому. <laughs> Загадав середину. Ну, красавчик, але ж теж до цього треба було додуматися. Так, чекай, ми можемо отако зробити просто. Оце все стерти і дати йому ще п'ятдесят тисяч. Чисто на ход ноги, на ход ноги пацану. Бемс, тако п'ятдесят тисяч гривень, щоб кайфував. Кайфував пацан, нічому собі не відказував. Можливо, продасть свого Мерседеса. О, пацан такий, о, нормально, ого. <laughs> Да, непогано, непогано. Слухай, я би оце, знаєш, що би ще зробив би? Треба було би зібрати таку, знаєш, купу підписників, як раніше ми робили, устроювали якісь батли, ПВПшечки. Я би зробив би гонку. Гонку на мопедах, ти представ. От зібрати просто якихось десять-п'ять підписників, тако поставити, зробити якийсь там умовний маршрут і просто, просто з кайфом кататись на мопедах. І хто виграє, зробити там, не знаю, якийсь призовий фонд, там, не знаю, наприклад, сто тисяч гривень або двісті тисяч. Я думаю, таку двіжуху можна було б вже організувати. Бо я ж кажу, було б прям реально би круто просто організувати оцю всю двіжуху. Бо я думаю, що навіть цілком реально можна було би зібрати людей і навіть тут того, дивися, просто в центрі мапи тут взагалі багато пацанів. Ось взагалі десь таксіст катається, з кимось щось общається, вони переписуються. Але ж знову ж таки, знаєш, якщо організовувати таку, таке мероприятие, то як би то хочеться зробити це між своїми пацанами. Ну і в принципі, щоб хтось із вас отримав все-таки ці гроші. Ось що там таксісти, роботяги, роботяги, працюють. двадцять один, двадцять п'ять, давай комусь із них, давай по десять тисяч дамо. Давай тако pay. Так, в першого ай ді двадцять один, хай буде тако йому десять тисяч на ход ноги, отако бемс. Накидуємо, отако. Так, ну і давай також, також накинемо і другому пацанові. Так, двадцять першому ми вже дали бабла. Тепер давай дамо двадцять п'ятому. Так, ай ді двадцять п'ять і давай-ка уже йому накинемо тако десять тисяч гривень. Бенз. А, я занадто далеко. В смислі, я занадто далеко, пацан. Я ось уже підійшов. Підійшов, ап, і відправити. О, передав. І давай цьому Санькові, котові, <laughs> теж дамо бабла. Давай-ка тако бемс. Ну давай цьому чуть більше дамо, бо я вроді помню його. От реально помню, він участвував в моїх розіграшах. Давай йому тако накинемо чисто двадцять тисяч теж на ход ноги. А, ну не можу відправити, бо я вже досяг ліміту <laughs> за сьогодні сто тисяч гривень. Ну, буває, буває, буває. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобався відос, то підтримайте його своєю вподобайкою. Також не забувайте заходити по моїй силочці, якщо ви хочете також грати разом із зі мною Ukraine Mobile. Також не забуваємо використовувати промокод ДЕНЗО для отримання халявних грошей. А так що в цілому, до нових зустрічей і всім пока-пока.